Вы на канале GIO123. Я играю в игру под названием Pixel Car Racer. Це симулятор гонок. Є от така машина, сейчас я вам продемонстрирую. Я вже про. Я проходжу чемпіонат на 1 мільйон. У мене 6 кристалів і якраз 6 мільйонів. Нормально. Хто любить гонки, пишіть у коментарях. Чекайте, переженемо. Да. Перший матч є, останавливаемся. Ну, не обязательно, машина може і сама остановиться. Я просто так останавливаюсь. Це буде фінал. Я вже буду на фіналі. Спочатку ще не фінал. Semi-finals. І ко угадає мій возраст, того я лайкаю. Oh yeah, finals. Сейчас тепер буде пісня, реп, ну, бітбокс, мен. Смотрел шкибиди доп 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 yes yes. Тот поймет, о чем я говорю. Чики-бамбони. Зверху число 9. Я побив свій предыдущий рекорд. Ну, як ви догадалися, ми там проходили турнір. Пишіть у коментарях, чи ще знімати про цю ігру. А якщо адіос.